Настав час полунички. Цього року вона відпрацювала на 100%, дала дуже гарний врожай, і зараз треба потурбуватися про те, щоб вона і далі гарно родила і була здоровенька. Для цього нам потрібно прибрати все старе листя, яке з будь-якими плямками. Залишаємо тільки здорове зелене листячко. Зараз займуся цим питанням, з першої ділянки почну. Таку процедуру бажано робити тричі на рік. Рано навесні, після збору врожаю та восени. Тоді полуничка вас буде радувати і ніякі хвороби там не будуть в ній гуляти. Бачите, оцю серцевинку, зародиш нового лісточка, я лишила, а все інше поприбирала. Однією рукою, поки я вам знімаю, не дуже зручно це все робити. Коли перестану вам знімати, процедура піде швидше. Але все одно це тривалий процес і треба набратися терпіння.
Робота просувається зовсім-зовсім повільно, але вона просувається, і це не може не радувати. Сподіваюсь, подужаю хоча б оцей клаптик на сьогодні. Аби не спека, може, швидше б діло просувалося.
Все ж таки я це зробила. Ось тільки багато куб тепер зрізаного листячка, яке треба прибрати з ділянки. І отак виглядає зараз ця діляночка полунички. Процедура ця далася мені не зовсім легко. Натерла на великому пальці велику мозолю від ножичок. І розумію, що наступні ділянки я не подужаю ножичками зрізати. Візьму бензокосу і постараюся обережно скосити бензокосою. Адже здоров'я все ж таки наше важливіше.
Пам'ятаєте, я нещодавно проводила вам екскурсію по своєму городику і показувала цю діляночку, де в мене росте баштан, дині, кавуни і гарбузики з люфою. Сьогодні прийшла подивитися на диньки і думаю, ну тут я бачу, диньки в'яжуться. Динька, ось така смугастенька динька. А сюди дивлюсь, думаю, що це за прикол? Що це за диньки? А що це за диньки у нас такі? <laughs> Ну, це ще такого не було. Ми купуємо огірки, тому що чекаємо своїх. А у нас, виявляється, свої вже перестиглі, замість дині ростуть. Я не знаю, як я наплутала, напис неправильно прочитала і висадила замість динь сюди огірки. І чекаємо огірки ми. Ой, це взагалі. Такого ще не було, звісно, у нас. Я дивлюся, тут теж огірки. Тут ще маленькі. Тут огірки переспілі теж. Теж хворіють уже на цій зоні. Ну, це вроді вже щось інше. Динька, мабуть. А це теж, по-моєму, огірок. Ну, тут одні пустоцвіти. А, ні, є маленький огірок. Капець, блін, понависаджувала дині. Це теж, по-моєму, ще огірок. А може вже і не огірок. Отак от буває. Миска огірків. Я дивлюся, дині то все-таки є, тільки ж у два рази менше тепер, ніж я розраховувала. Ось динька волохата. Це неначе сама величка, така рябенька. Тут є динька. Тут динька в'яжеться. Щось та буде не менше, ніж розраховували. Побачила кавунчик саме великий, і аж душа радіє. Ось він який хальосій узе. Такий зі хальосій. Ну йому ще рости і рости, але вже швидко пішли вони, звісно, розростатися і в розмірі збільшуються швидко. Тут теж. Я різні саджала кавунчики, це інший якийсь кавунчик. І там десь я бачила теж. І та ж зона у мене теж з кавунами, ну ті зовсім ще маленькі. Так що насадила я дині. Тепер буду збирати огірки замість дині, де моя миска. Треба бути дуже уважним в таких справах. А оце такого розміру, як кавунчик, динька сама велика тут знайшла. Ну да, з усіх, що я передивилась, це сама велика. Хай ростуть хорошенькі мої. А тут теж, в принципі, величенька така є динечка.
Так, наша картопелька. Я дивлюся, рів'єра або сорокаденка починають підсихати кущики вже. А я ще жодного кущика зовсім, ні рів'єри, ні гранати не копала, не дивилася, що ж там у нас росте. Бо мені сестричка дуже багато погризаної від капустянки картопельки привезла і каже, їжте, бо вони не товарні, на базар ми не повеземо. І ми оце цю картопельку їхню їли. Зараз вона вже закінчується. І я хочу додому накопати картопельки. Почну з оцих самих двох страшненьких кущів, подивимося, що там. До речі, дуже давно не збирала жуків уже. Бачу, трошки сидить червоних уже. Ну, такого, щоб голий кущ, я не бачу жодного. Проходилася, дивилася. Ще бажано позбирати ще, звісно, жуків, щоб вона нормально позав'язувалася там. Так, зараз будемо дивитися, що ж у нас тут за картопелька виросла. Саджала, я купувала гарну таку картоплю крупну. Оце вона згнила, та що саджалася. О, це хорошенька. Щось не дуже багато, чи я слабо підкопнула. Бачите, досі лушпайки цибулі. Я під кожний кущик додавала, і чоловік же ж теж додавав, коли саджав гранаду, я його просила. Неначе все з цього кущика, ну якось слабенько, я так сказала б. Зовсім щось слабенько. Ну, я такий копач, багато картоплі залишаю, потім вона сходить на наступний рік. Тут якраз помідорки буде легше тепер рости. Хай розгулюється. Ну, 5 картошин. Подивимося далі. Ой, ще ж тримати камеру і копатися ще окремий вид мистецтва. Що тут у нас ця хороша? Ця хороша. 3. Ой, Боже, в гнілу картошку залізло. Ой, у такого товариша у нас мало, але попадається іноді. Того року було мало зовсім. Ой, треба було курям дати щось. Я якось не здогадалася раніше. Щось тільки 3 картошечки, що ли? Зараз ще копну. Тільки 3 картошечки. Тут 5, тут 3. Не густо. Подивимося ще цей кущик. Так, що тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. Зовсім масюсі, їм би ще рости.
І рости. 6, 7. Цей кущик, ну, наче хороший. 8, 9. Може, ще залежить від того, що ті ж хворіли, а цей більш-менш здоровий був. Це маленька, не знаю, рахувати за 10 чи ні. О, 11, 12. Ну, то якби всі такі кущики були, як цей, то можна було б і зрадіти. Неначе все. Без перчаток, бачите, гребуся. Не люблю я в перчатках працювати. Ви вже це помітили не раз. Ну і четвертий кущик цей копнемо. І на сьогодні достатньо буде. Так, бачу, що цей кущик гарненький должен бути. Ой, яка хороша. 2, 3, 4, 5. Оцей кущик вообще класний. Небагато зовсім, ну, хорошенькі. Ці вже малі пішли. Так, 6, 7 це з великих, не рахуючи малих. Так, зараз лопати підкопну ще. Все, там більше нічого не було. Ну, отака от ситуація. Не знаю, як вам, по-любому хейтери напишуть фігова картопля, та я й сама бачу, що вона не ідеальна. Є, звісно, гарненькі отакі, а є і зовсім дрібні. Є хороші кущики, а є і не дуже. Цього року, до речі, помічаю, що хворіють періодично кущики на фітофтору, мабуть. Як оці перші два. Звісно, вони і родити не будуть ідеально. Ну, радує, що у нас поки тьфу-тьфу немає капустянки. Ото тільки отакі товариші, як я задавила. Іной раз проскакують. Так, я дивлюся, що стрілочка вже стоїть і починає навіть розкриватися з насінням. Тому срочно копаю цей сорт чесничку. І потім навколо полуниці там теж стрілочка стоїть, чесник викопаю. Три сорти викопала, два викопаю зараз і все. Можна буде вважати, що врожай чеснику цього року зібраний. Першу діляночку я викопала, теж дуже довольна. Чесничок гарний, як і попередній. Цей рік дуже вдалий на чесник. Маленькі є, але зовсім-зовсім мало. В основному хорошенькі отакі головочки. Пішла копати останню діляночку навколо полунички.
Ну все. Весь чесничок я зібрала. Ось такий чесничок з останньої ділянки. Взагалі-то місія цього чесника була охороняти полуницю від шкідників. Цей чесничок в зеленому молодому вигляді я знайшла отам в районі дерев в садочку. Це бабуся, мабуть, колись померла ця саджала. І він сам там почав проростати кожен рік. Викопала його і по периметру тут висадила зелененький. І він ще й такий доволі непоганий і виріс. Є дуже навіть гарні екземпляри. Ну, 50 на 50. 50% хороші, 50% отакі манюсінькі. Але все одно, можна сказати, із нічого отримала такий врожай чеснику. З того, що знайшлося на подвір'ї. Огіркова ялиночка наша. Багато листівчиків вже було хворих, я поприбирала, і он деякі ще на підході. Але не дивлячись на те, все одно щось в'яжеться. Підростають огірочки, там он, завтра, мабуть, уже буду збирати, якщо пощастить. Поливаю щодня, он видно, тут ще волога з вчорашнього дня, водичка чи земелька. Так само і в тепличці. Ну, все одно дуже повільно цього року. Зазвичай я вже починаю збирати врожай, і тільки тоді воно починає виділуватися листя. А цього року така погода, ночі холодні, сирі, а день дуже спекотний. І ось воно все сприяє всяким болячкам. От воно і вилазить. Так, зимової цибульки треба набрати додому. Такі самі величенькі, красивенькі. Гарна цибулька, мені подобається. Супик якраз буду варити на салатики. Думаю, поки достатньо. Дуже різко кущівочка посохла вся. Часник вибрала, тепер наступного разу треба буде кущівочкою зайнятися.